Він приніс перемогу своїм ударом в матчі проти Севільї. Зараз його навіс може стати вирішальним. Продає Модріч. Мамардашвілі грає кулаком, вибиває м'яч. Лопес програє боротьбу Браїму Діасу. Діас, подача і дає фінальний свисток арбітр. Не зараховано. Не зараховано цей м'яч. Забиває Реал, але після свистка робиться команда Карло Анчелотті. Ось це так завершення матчу. Хесус Хіль Мансано. Зараз його просто готові розірвати мадридці. Ну, ви погляньте просто, що відбувається. Дані Карвахаль показує, завершуємо це все. Червона картка. Там зараз просто бійня почнеться на полі. Ну, тут Мансано вже треба охорону, аби вивести його з поля. Ну, він в першому таймі теж дивно завершив половину матчу, відправив команду на перерву під час атаки. Тут теж під час атаки. Ще й забив Реал у цьому епізоді. Але фінальний свисток пролунав до того, як м'яч опинився у сітці. Тож 2-2 у нас завершується поєдинок. Тут зараз цілком може бути бійка на Месталії. Намагається відтягнути від головного арбітра футболістів мадридського Реала. Там, подивіться, вже й штовханина. Ну, зараз емоції б'ють через край у футболістів Реала. Вінісіуса теж намагається тримати. Ось на таких емоційних нотах, друзі, ми з вами завершуємо цей поєдинок.